Віртуальна реальність. З кожним роком ця технологія все більше і більше вкорінюється у наш побут. Популярні блогери викладають у мережу файні відосики, де вони, ходячи у спортзал або на кухні, комбінують свої повсякденні заняття із застосуванням вікон у ві ар-шоломі. Не житуха малина, сказав би я, якби мені особисто не довелося протестувати одну із найновіших гарнітур сучасності – Meta Quest три. Відзначу, що це мій перший досвід використання ві ар. Я собі не купляв даного устаткування, адже мені його дав у тимчасове користування мій друг військовий. Натомість я мав зробити огляд гарнітури. Проте в процесі використання я дійшов наступної думки. Якщо дофіга техноблогерів наклепали оглядів більше ніж півроку тому, то мені потрібно зробити дещо більше. Тому дане відео умовно буде розділене на три блоки. Відносно стислий огляд в загальних моментах, список програм, які необхідні для швидкого налаштування шолому відносно П К, та короткий алгоритм дій. Ну і як висновок, пару краплин роздумів, а чи дійсно ві ар станом на зараз здатний повноцінно замінити повсякденне життя. Мене звати Діма, і я бажаю вам приємного перегляду.
О, він живий! Ну, забийся!
Апаратний функціонал шолому наступний: колісний регулятор відстані між зіницями до тринадцяти положень, місце для зарядки за допомогою док-станції, яку потрібно купляти окремо, клавішний регулятор гучності, фіксатори відстані лінз відносно обличчя, має чотири положення, що дозволяє користуватися шоломом навіть у окулярах, датчик наближення, який реагує на обличчя та керує режимом сну шолома, кнопка живлення, роз'єм для живлення по кабелю Type-C, роз'єм для наушників джек три з половиною міліметри, камери шолому, що розташовані по бокам та спереду пристрою, ремінець шолому з фіксаторами, щоб регулювати ступінь натягнення на голову. Є можливість купити окреме кріплення з додатковим акумулятором на потилицю, що сприятиме як противазі шолому, так і довшим сесіям. Що ж по контролерам? Якщо ви грали на геймпаді, то для вас розкладка в принципі не буде новизною, щоправда, хрестовина відсутня. На лівому контролері присутні лівий стік, кнопки X, Y та меню. На правому правий стік, кнопки A, B та Quest. Також на кожному контролері присутні по одному гріпу під середні пальці та по одному тригеру під вказівні пальці. Цих двох близнюків ви можете зафіксувати на кистях за допомогою спеціальних шнурків, щоб в процесі ви не викинули ці штуки нахер у вікно. Також можна купити окремі кріплення, щоб контролери надійно трималися кистей рук. На кожному з них по бокам є трикутничок, натискаючи на який можна дістатися до пальчикової батарейки та замінити її при потребі. Якщо ж у вас є док-станція, то можна купити спеціальні акумуляторні батарейки і таким чином заряджати разом із шоломом. Також у комплекті йде зарядний пристрій, який складається з фірмового блочка компанії Meta та двостороннього кабелю Type-C. Як показала моя практика гри у Half-Life Alyx при яскравості сорок відсотків шолому вистачає в середньому на півтори години гри, а від шнура він заряджається приблизно за такий же час. Ємність акумулятора шолому складає п'ять тисяч міліампер. Важливо розуміти, що хоч ця гарнітура і є безпровідною, при живленні від кабеля заряд все одно буде хоч і повільніше, але знижуватись. Meta Quest три працює на операційній системі Android. Максимальна роздільна здатність дві тисячі двісті вісім на дві тисячі шістдесят чотири пікселі на кожне око. Вбудована пам'ять сто двадцять вісім або п'ятсот дванадцять гігабайт в залежності від версії шолому. Доступний мікрофон, власні динаміки, Bluetooth, Wi-Fi шостого покоління, частота оновлення може сягати ста двадцяти герц, а також кут огляду сто десять градусів. При роботі у межах самої гарнітури не обов'язково користуватися контролерами, адже вона здатна читати ваші руки. Механіка жестів зав'язана на стисненні великого та вказівного пальців. Разове стиснення означає команду вибрати, утримання на вікні є аналогом повзунка, а утримання з краю вікна дозволяє його вільно трансформувати у просторі. Якщо ви повернете руки до себе, то при стисненні цих пальців на лівій руці ви активуєте кнопку меню, а на правій кнопку Quest. Якщо ж бажаєте вийти, то утримуєте пару секунд кнопку живлення на шоломі. Система запитає стосовно подальших дій, чи варто піти в сон, чи перезавантажити, чи вимкнути. Плюс перед цим ви можете за бажанням активувати або дезактивувати повзунок, що відповідає за перевірку та встановлення оновлень перед вибраною вами дією. А що ж там програми та ігри? По-перше, що червоний, що оранжевий YouTube потребують конкретного доопрацювання. Так, круто, що є можливість споглядати відео у форматі ста вісімдесяти або триста шістдесят градусів. Проте дивитися у шоломі відео з роздільною здатністю чотири ка – це як дивитися на П К відео з натяжкою десь у якості чотириста вісімдесят пі. Чимала кількість ширококутних відео у червоному YouTube досить мильні та бажають кращої якості. Стосовно оранжевого, технічно ситуація дещо ліпша, але у більшості випадків гра акторів бажає кращого, і тобі важко повірити у те, що відбувається. Окремо мені сподобався режим перегляду звичайних відео тим, що я можу вікно трансформувати таким чином, неначе сиджу у якомусь домашньому кінотеатрі. По-друге, шрифти статично у шоломі виглядають добре, а при оберненні з краями у вигляді драбиночок. Це зумовлене збільшенням горизонтального куту огляду. Також невміння достатньо добре працювати з експозицією не дозволяє бачити чіткі темні тони або читати щось на світлих екранах смартфонів. Тож у напрямку програм та доповненої реальності компанії Meta ще є куди рухатись. По-третє, на щастя, з іграми ситуація покраще. Особливо це стосується внутрішніх проєктів, які розроблені саме на ві ар-рушії. Насправді їх існує вже чимало, але більш-менш детально мені вдалося ознайомитися з наступними. First Encounters – мультяшний шутер, де ви для початку відскановуєте власну кімнату, потім стелю проламує літаючий корабель, А через стіну пробиваються якісь кульки. Вам необхідно бластерами влучити по якомога більшій кількості кульок за обмежений час. Чудова гра для того, щоб новачкам у відносно статичній обстановці призвичаїтись до шолому. Fruit Ninja – знаменитий екшен, у якому вам катанами потрібно нарізати якомога більшу кількість фруктів за відведений час. Драйву від V R-версії я отримав вдвічі більше, ніж від класичної на Android смартфоні. Espire один V R Operative. Шутер, у якому ви граєте за робота-оперативника, який здатний швидко пересуватися, хапатися майже за будь-які текстури, стелсувати та користуватися різноманітною зброєю. Досить прикольна гра. Після перших півгодин мене відносно трохи нудило. Потім поступово призвичаївся, і півтора годинні сеанси не були для мене проблемою. In Death Unchained. Екшен, де вам у ролі лучника доведеться вдало орудувати відповідною зброєю задля переміщення по місцевості та розправи з темними силами. Також передбачається використання невеличких ривків для ухилень та щита для блоків. Однозначно рекомендую до ознайомлення. Half-Life Alyx. Це вже гра, яка, на відміну від попередніх, потребує П К потужностей. Але повірте, це дійсно революційний шутер, який грати без V R – справжній злочин. До того ж, у ній присутня офіційна українська текстова локалізація, яка, на мою думку, досить непогано пропрацьована. Усі механіки та атмосфера заточені під V R-устаткування. На даному каналі я посередництвом стрімів повністю пройшов цей проект. Сказати, що я був приголомшений, це не сказати нічого. Як казав мій колега, це заслужений Half-Life три. Говорячи про роботу Meta Quest три у парі з П К, вам знадобляться дві програми: Virtual Desktop та Steam V R. Перша необхідна для віддаленого керування вашим комп'ютером, а друга безпосередньо для ігор. Арифметика налаштувань не складна, але враховуйте наступні нюанси. Перше, рекомендується наявність гігабітного інтернету задля покращеної якості зв'язку. Друге, бажано П К під'єднати до роутера по кабелю. Третє. П К та V R обов'язково мають бути під'єднаними до одної мережі. Ну що ж, колеги, тепер один фокус для вас. Якщо ви стрімите, то є одна програма, яка суттєво вам допоможе у процесі трансляції. Це O V R Toolkit. Вона може відображати активні вікна П К на вашому шоломі. Саме через неї я міг оперативно взаємодіяти з мультичатом. Як це працює? Запускайте Steam V R, а потім цю програму. За декілька секунд вона оповістить вас відповідним зображенням та звуковим сигналом що з'єдналася з шоломом. Повертаючи ліву кисть до себе, відображається інтерфейс. Натискаєте на шестерню. Таким чином ви перейшли у режим редагування. Там ви можете додати нове активне вікно і проводити з ним різноманітні маніпуляції. До прикладу, це може бути прозорість, вигнутість, розмір, режим появи та зникнення при певних умовах тощо. Але найбільше я б акцентував вашу увагу на фіксацію, яка може бути в одному з чотирьох положень: у спеціально відібраному в просторі, відносно лівої руки, відносно правої руки та відносно погляду очей. Для себе я вибрав другий варіант, налаштувавши відстань вікна відносно руки за допомогою гріпів. Коли ви завершили налаштування, знову повертаєте кисть до себе і натискаєте на шестерню, щоб зафіксувати зміни. Вітаю! Ви неперевершений V R-стрімер! Ховати та показувати вікно можна за допомогою клавіші еф вісім на П К або за допомогою подвійного натискання на обидва гріпи. Також вважайте, що під час сеансу у грі чи Steam V R ви можете кнопкою Quest викликати меню самого шолому, де є змога аварійно закрити програму у випадку несправностей. Також ви здатні подвійним натисканням або утриманням кнопки меню перемикатися між застосунком та Virtual Desktop. Одноразове натискання меню саме у Virtual Desktop відкриває оверлей останньої програми. Для оптимального виходу рекомендую робити наступним чином. Перше, через меню виходите з гри. Друге, переходите через утримання кнопки меню зі Steam V R у Virtual Desktop. Третє, натисканням кнопки меню викликаєте оверлей. Четверте, тиснете на Exit Steam V R. П'яте, ще раз викликаєте оверлей і тиснете на Quit. Таким чином, ви спокійно перейшли від П К до автономного режиму шолому. V R – це безумовно крута технологія, яка дає змогу перевести вас на новий рівень ігрового та користувацького досвіду. Ця індустрія потроху набирає обертів. Безумовно, список більш-менш відомих тайтлів, які розраховані на цю гарнітуру, досить малий. Тут ще потрібно зважати, чи є у вас саме П К, щоб ставити ті ж V R-моди на Skyrim, Half-Life один, два і так далі. Але я більше схиляюся до того, що ця кількість з кожним роком буде зростати, пропонуючи більший асортимент для геймерів. Стосовно звичайних користувачів, тут я радив би чекати на щось новіше. Допоки мені треба знімати шолом, щоб подивитися, а що ж там в телефоні чи на П К за сповіщення, ця технологія доповненої реальності не буде працювати повноцінно. Як висновок, оскільки я пройшов Half-Life Alyx, то для себе поки не можу розглядати варіант закупівлі V R. Справа у тому, що поза ціною гарнітури у приблизно двадцять дві тисячі гривень я по-любому захочу як мінімум закластися ще у покращені кріплення. Окрім цього, враховую поки низький асортимент цікавих мені тайтлів та якість доповненої реальності. Наразі це діло я можу розглядати виключно як доповнення до мого геймерського проведення часу, а не основну його частину. Тим не менш, я дуже радий, що мав змогу оцінити цю гарнітуру, за що величезна подяка моєму підписнику Денису. Бачите, військові підганяють техніку на огляд, а це означає, що Бігом переходите за посиланням в описі або скануєте цей кю ар-код та донатите на зе ес у. Не забудьте зробити дії на ваших екранах, а також розкажіть про ваш досвід використання vr у коментарях. До речі, ви знали, що Meta Quest три можна кооперувати з консолью Xbox Series? Це можливо за допомогою Cloud Gaming. Оскільки я не маю даної консолі, цікаво було б почути думки людей, які це тестували. Тож це чудовий привід написати у коменти. Грайте у якісні ігри та слідкуйте за анонсами у моїй YouTube спільноті.